Народного депутата України. Я вас вітаю з перемогою, вітаю зі святом. Все ж таки сьогоднішній день – це свято.
Шановні черкащани, я вважаю, що сьогоднішній день – це і свято, і це той день, коли ми повинні в першу чергу пам'ятати. Це день пам'яті, пам'яті за українцями, за нашими земляками, черкащанами, які загинули під час Другої світової війни, які виборювали кращу долю для своїх родин, для своєї батьківщини. Але це і день примирення, який сьогодні повинні нагадувати, що ми в сьогоднішній Україні, українці повинні єднатися. Бо так історично склалось, коли українці єднались, вони здобували перемоги. Бо ми теж повинні пам'ятати, що після 9 травня, на превеликий жаль, українська нація не отримала волю, не отримала свою державність. І сьогодні в цій ситуації вчорашні побратими, з якими пліч-опліч українці, росіяни, представники інших націй воювали на фронтах Другої світової війни, стають не побратимами, а агресорами. І тому я думаю, що день перемоги для України справжній, як для нації української, все ж таки настане тоді, коли Україна постане як справді українська велика держава, яка зможе не відступати перед своїми ворогами, чи то зі Сходу, чи то із Заходу, а утвердить себе як Україна, держава на сотні і тисячі років. І коли ми це здобули, коли створили антигітлерівську коаліцію, то сьогодні так сталося в історії, що ми маємо творити антипутінську, антиімперську коаліцію, і в цьому нам допомагають європейські народи, європейські нації. В цьому з нами солідарні з українцями практично народи всього світу. І це є надія об'єднання для нашого майбуття, для нашої перспективи і для наших справжніх українських перемог. Безумовно, це для мене день пам'яті ще й тому, що мій дід Іван загинув на полях боїв, загинув, як сотні тисяч наших українців, пропав безвісти, тому що та радянська влада все ж таки не після перемоги не знайшла ті могили, не відновила пам'ять. Це теж сьогодні потрібно казати про справжність тієї радянської влади, яка потім мордувала українців, яка потім вивозила їх в Сибір, переможців, які прийшли з фронтів. Ми повинні все це пам'ятати. Бо коли ми будемо пам'ятати, ми будемо мати собі, Україні, перспективу. Я вірю, що наші перемоги ще попереду, і обов'язково вони прийдуть, бо ми, українці, це наша земля, і ми того варті. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дуже дякую, зі святом ще раз.
Дай Боже, сьогодні, тому що ми вистояли у великій війні із фашизмом, ми об'єдналися, а українці, якщо об'єднуються, вони завжди перемагають. Хоча сьогодні всім нам тривожно, бо не все спокійно в Україні, і ми не можемо не згадувати за ці події, які сьогодні в нас відбуваються в нашій державі. Ми розуміємо, що наші рідні, наші близькі, які віддавали життя на полях боїв із фашизмом, мабуть, і в згадці не могли думати, що колись братні два народи зможуть дійти до такого стану, що сьогодні ми знаходимося фактично в стадії нової, ніби міжбратньої, але ж таки війни. І давайте це говорити чесно. І звичайно, що сьогодні нам треба єднатися в родині, нам треба єднатися отак по провуличках, по вулицях, по місті. Єднатися, мабуть, просити Бога в першу чергу, щоб Він дав розуму тим вождям, тим лідерам, які уявили себе на місці вже, мабуть, великих месій, великих Гітлерів, щоб вони все ж таки одумались і в пам'ять про ту війну, про ту боротьбу, про ті жертви зупинилися, і щоб прийшов мир і спокій на наші терени. Бо нам тяжко далася зміна минулої влади. Багато з вас, мабуть, переживали, а може хтось і був учасником тих подій, подій на Майдані, подій революції, де ми разом з вами відстоювали своє майбутнє, майбутнє для своїх родин. Багато з вас вимагали змін, змін в тому числі в місті, бо тривалий час у нас у Черкасах не було міського голови, а міська рада фактично була паралізована і не могла прийняти хоч які-небудь нормальні рішення на користь людей. Саме я добивався, щоб були перевибори, щоб Верховна Рада проголосувала за те, щоб разом із президентськими виборами 25 травня відбулися і ці міські вибори, щоб ми могли визначитись із своїм головою, із своїми депутатами і врешті решт з них запитати за майбутню долю нашого рідного міста, ну і кожного мікрорайону, кожної вулиці, провулочка, кожної родини. Ми сьогодні прийшли до вас В родину провулку ми бачимо, що ви дружні, що ви можете зорганізувати, що ви можете прийти, що ви об'єднані, що ви так по-родинному, по-сімейному знаєте один одного, шануєте один одного, підтримуєте один одного. Ми прийшли своєю партійною родиною, родиною партії «Батьківщини». Сьогодні ми пропонуємо, і я підтримую, є не формально, а фактично довіреною особою Анатолія Васильовича Бондаренка, бо я його знаю останні 10 років. Разом з ним в одній команді працювали в боротьбі з бандою Тулуба у нас на Черкащині. Разом з ним були на Майданах і в Черкасах, і в Києві. Він пройшов нормальний шлях, він обирався селищним головою в Лисянці, працював головою адміністрації, має нормальний досвід. Він не зрадив, як багато з тих, хто бігав, під владу лягав, під партію регіонів. Ми разом з ним йшли цією дорогою. І я вважаю, що він все ж таки достойний стати нашим головою міста, бо, чесно вам скажу, не в цей святковий урочистий день сказано, ота команда Одарича, яку ми з вами мали останні роки, все ж таки, мабуть, вже в печінках сидить, і з тими Бродськими київськими, які смикали за ці вірьовочки і знищували Черкаси, щоб їм в кишені наші гроші падали. Анатолій Васильович наш, можна сказати, рідний, тому з нього можна буде питати, він нікуди не втіче, бо Одаричі, як тільки їх не беруть, можуть побігти до свого Бродського у Київ. Але Бог з ними. Нам треба по-родинному сьогодні відзначити це свято, попри печаль, попри біль, бо ми варті, бо ми українці, і це наша земля, і наші батьки, наші матері, бабусі, діди віддавали життя, щоб дійсно було мирне небо, було сонце, щоб ми могли жити в нормальній українській державі, яку ми з вами виборювали, яка сьогодні є. Тому ми вас вітаємо із цим святом, схиляємо голову перед тими, кого ж серед нас вже немає, Царство їм небесне і земля пухом. І дай нам, Боже, єдності, дай Боже єдності України. Як ми будемо єдині в думках, у діях, я думаю, Україна і ми, українці, будемо господарями і будемо перемагати на нашій Богом даній землі. Слава вам і слава Україні!
Привіз вам живого народного депутата. Навірно, оскільки цей переулок існував тут, напевно, тут
А тут є живий народний депутат, який обирали. Це тут Поплавського обирали?
Напевне, тут не було ніколи, і я думаю, що Леонід Миколайович тут не перший і не останній раз, тому що він людина з народу, проста така, як і ми. Ну, що тут хочеться приєднатися до цих слів? Ви знаєте, такий день, він водночас із радістю, водночас із сльозами. Тому що, напевне, в Україні немає жодної родини, яка б не зазнала втрат у тій лихій війні, яка була у ті роки. То була страшна війна, яка забрала 7,5 мільйонів життів найкращих українських синів і доньок. Багато родин втратили своїх рідних, близьких, багато пропало безвісти, ще більше були знищені фашистами. Але наш народ вистояв тоді, я думаю, що вистоїть і зараз, тому що ми є єдина волелюбна українська нація. Ну, в такий день, напевно, не хочеться говорити ні про вибори, ні про що. В такий день хочеться згадати тільки теплими словами тих ветеранів, які ще залишилися, вони поодинокі сьогодні. Тому що, на жаль, після тієї революції, що в нас відбулася в країні, ми повинні ветеранів пам'ятати щодня. Не тільки на 9 травня, на День перемоги, а щодня. Тому що це люди, які побудували нашу країну, це люди, які працювали для того, щоб ми жили під мирним небом. І мені приємно те, що вже з нас людей більш, які трошки прожили, небагато, але вже трошки життя бачили, і підтримує наше молоде покоління, в тому числі і наш кандидат в депутати, який відгукується постійно і який сам організовує ці свята. І вчора ми були тут поряд, дуже багато було людей. Сьогодні ми тут так більш в родинному колі, але мені вдвічі приємно, що молода людина, яка фактично, можливо, і Радянського Союзу не пам'ятає, але поважає сьогодні пенсіонерів, поважає ветеранів, поважає старше покоління. Я вважаю, що за такими людьми